Пан Лісовий із трибуни Верховної Ради сказав, що в цьому осінньому періоді, перед початком навчального року, у нас ще з України виїхало триста дітей, які мали би навчатися в наших школах. триста тисяч дітей. Я взагалі не зрозуміла.
триста тисяч.
Це, це, це шалена кількість.
Хлопчиків?
Це значить, люди не бачать, не розуміють і не чують від влади, які в нас дії чи вихід на найближчу осінь, зиму, і що з е, наступами і нашою, нашими військовими можливостями.
Ну, міністр освіти Лісовий казав, що хлопчиків десятий-одинадцятий клас, в принципі, намагаються вивести з країни.
Тому, ну, скоріше за все, я не знаю, я цієї інформації якраз не відслідкувала, але те, що він пояснював от в, в плані виїзду, ну, мене, можливо, навіть уже й не здивувало, тому що хтось приймає рішення прямо з колес. Сьогодні живуть, завтра продають свої квартири, житло, майно і, і вирушають, ну, найближче це в Польщу, на, насправді. Я думаю, що це для нас такий дзвіночок, дзвіночок.